Свято Водохреща встановлено на згадку про те, як Ісус прийняв хрещення, взяв на себе всі гріхи людства та змив їх у водах річки Йордан. Вважається, що в цей день Бог робить диво, освячує всю воду. Вона змінюється та набуває цілющих якостей. За традицією на Водохреща прийнято занурюватись у посвячену воду. Вважається, що так можна змити усі гріхи і зміцнити здоров'я. Бажаючих на міському пляжі було чимало – і дорослі, і молодь, і жінки, і чоловіки. Вже бувалих моржів дивувала порівняно тепла водичка в цьому році.
Понравилось, только в этом году что-то немножко теплее. Ну как, вроде обычно на крещение прям такие морозы-морозы, лед стоит, а тут еле снег выпал.
Усі, хто купався, запевняють, що на собі випробували цілющі якості хрещенської водички, не хворіють застудами вже кілька років. І закликають всіх приєднуватись до цієї доброї традиції.
Вода, как бы, лекарство приобретает, мешает оздоровиться. Ну, я думаю, да. По себе чувствую. Нет. Вот. Простудами не болел уже лет 5. Рекомендую всем. Если помогает.
Ті ж, хто скупатись не ризикнув, мали можливість прямо з Каховського водосховища набрати цілющої водички. Вважається, що вона може простояти кілька років та не зіпсуватись.